Всім привіт! Вітаю на каналі! Зі святом вас Святого Миколая, як у нас говорять літнього. Тож з цієї нагоди всіх Миколаїв, Миколаївних і Миколаєвичів вітаю! Будьте здорові, щасливі і багаті! А я в цей день, хоча в мене в родині Миколая нема, хочу зробити десерт. Буде в мене меренговий рулет. Уже я собі все підготувала, що мені потрібно, відважила, бо тут дуже важлива точність. Значить, для мого рецепту потрібно сто дев'яносто грамів білка. Це приблизно шість яєць. Ну, у мене, друзі, такі яйця не дуже крупні. З одного яйця там тридцять грамів білка, тридцять два, тридцять п'ять, ну по-різному. Ось так я все гарненько відібрала, щоб не попадався жовточок. Хоча говорять, що як попадається жовточок, то не дуже страшно. Це все воно збивається і все добре. двісті п'ятдесят грамів цукру, тридцять грамів крохмалу, картопляний у мене. Також ось ванільний цукор, пачечка, щепка лимонної кислоти і щепка солі. А також е, арахіс, е, меренгу я буду посипати арахісом. Ну що ж, е, розпочинаємо. Білки я виливаю в миску і додаю відразу щепку солі і щепку лимонної кислоти. Можна так легенько посипати. І все. І збиваю міксером до такої легкої піни. Поступово додаю цукор. Десь приблизно три етапи. Ось спочатку трошки, і можна відразу додати ванільний цукор. Так, і на великих оборотах міксера збиваю. Так, все. Друзі, білки я збиваю до, до того моменту, щоб вони були такі стійкі, можна було перевернути миску і воно не вивалювалося. Так, дивіться, бачите? Дивіться, яка вона стійка. Все, тепер я легенько всипаю сюди крохмал. І на дуже малесеньких оборотах міксера просто перемішаю.
Все. Меренга готова. Дивіться, яка вона гарна. Просто шикарна. Так. Треба цю всю масу вичистити. Смачнюща. Напевно, все я не вичистю. Так. Тепер, друзі, я беру деко. На деко е, постелила я пергамент і переносю нашу меренгу. Так. Розподілити треба. Ну, Боже, яка вона гарна. Це щось. Просто шикардос. Так. Гарненько розподілити. Ось така краса. А тепер посипаю тако арахісом зверху. У кого є миндальні хлоп'я, то можна, звичайно, ними. У мене буде сьогодні арахіс. Ось такий рулет. Ставлю випікати, друзі, я на сто п'ятдесят градусів хвилин тридцять. Перевіряти готовність потрібно тако, коли він уже буде вершочок кришитися. Поки в мене випікається меренга, я буду готувати крем. Крем, друзі, я трошечки здешевила. Замість маскарпоне я взяла ось такий звичайний сир заводський. Тут вісімнадцять відсотків. Ну, дивіться, він такий маский. Я його переб'ю міксером.
Дивіться, він такий. І замість вершків у мене буде молоко згущене. Отак, тут триста, триста п'ятдесят, триста шістдесят грамів цього сира і грам двісті згущеного молока. Переб'ю міксером в однорідну масу, і крем буде готовий. Для начинки я буду брати вишню у власному соці без кісточок консервовану. А також для прикрашання в мене буде ось м'ята. Я пішла, нарвала з городу, промила, тепер вона просушується. Ось такий в мене буде крем і начинка. Ось така, друзі, в нас виходить краса. Вже пропікся. Дивіться, який хрусткий, не буду його ламати. Тепер мені потрібно наверх накрити ще одним пергаментом і перевернути. І залишимо його охолоджуватись. Так. Так. Ой, от так. Ось така краса. Дивіться. Тут теж пропікся. Потім уже знімлю, коли буду перемазувати. Зараз нехай охолоне трошечки. Так, уже корж мій охолонув. Знімемо пергамент. Треба обов'язково, щоб був добрий пергамент, такий аж прорезинений. Бо воно, бачите, пристає. Нічого. Ось так. Отакий в мене получився крем із сиру звичайного і згущенки. Не дуже він плотний, як, який би був без вершків, але нічого. Ось так. Тепер змащую кремом. Для рулету не потрібно багато крему ставити. Так, легенька прослоєчка, щоб було. І більше на середину, по краям не треба сильно. Так.
Що трошечки так. Не витікало. Все. А тепер виставлю я вишню. Так, у два ряди. Трошки вона. Достатньо. І тепер за допомогою пергамента скручуємо рулет. Він ламається, це не страшно. Отака, друзі, в мене вийшла краса. Виставила я на досточку, досточку обмотала харчовою плівкою і зараз поставлю його на дві години до холодильника. Ось дивіться, так, прикрасила я. Крему в мене не вистачило, та він не дуже такий стійкий, щоб зверху ви, його можна було би покрити. Але м'ята з вишенькою також досить непогано виглядає. Я думаю, що і буде смачно. Через дві години дізнаюсь. Туди, Ром, заходь далі. Отак, оця травичка м'ягенька, можна і рвати. Приїхали, друзі, ми з Ромчиком на природу, <laughs> посадку. Рвати траву для наших ягняток, для гусеняток. Дивись, Ром, обережно, бо тут дерева, ти можеш поколотися. На, тримай, мама буде рвати. Ти будеш моїм оператором. Чи будемо рвати разом?
Вона м'ягенька, вона як сіно, можна її наривати добре. Багатенько. Я взяла три мішка. Ром, підряд, підряд. Як добре тут. Ти вже в мішок <laughs> підожди, треба витягнути. Там в мене є ще два мішка. Потім будеш заложувати. Ой, отак. На. Оба. Все, заложи. Зараз звечоріло так добре. Поля попіднімалися. Це не знаю, чи це пшениця, чи ячмінь. Мені здається, що пшениця. Пшениця, напевно. Так. Хлопець мій працює, топчить там. <laughs> Топчеш? Топчи, топчи, щоб більше влізло. Давай, давай, старайся. Бо ягнятка хочуть їсти. Зараз я йду тобі допомагати.
Муж, что ли?
Букет собі вирвала з польових квітів. Пішли, може, ще щось цікаве знайдемо. Жовтенького добавимо.
Чё?
Гарний букет.
А я там один уже повесил.
<laughs> Де там мішки кинули біля машини. Ходимо, гуляємо, дихаємо свіжим повітрям.
Там там заблочки какие-то. Где алмазы? А где алмазы? Где алмазы?
Ти алмази шукаєш? Тут алмазів немає.
Ну ладно, я найду другой.
Тільки комарі.
Залутаю.
Пішли.
Она залутаю.
Будемо заложувати мішки. То ми їх так кинули біля машини. Нормальний матрас. Піде тобі. Це що, ти прикрасив нашу машину? Прикрасив нашу машину, щоб вона ще красивіша була.
Мама, в шахте упал.
Бач, Рома, не тільки ми тут, люди ще й з собачками приходять у поле погуляти. Також за травичкою хтось приїхав. Хотіла би побачити зараз якраз квітне біла акація, але тут нема акації, це софора. Де ти пішов? Іди сюди. Іди сюди.
Блин, купаюсь на дома. Опять стоять. Да вон же алмазы!
Ти алмазник, іди сюди. Смачна трава. Ми старались для вас. Дивіться, там у яслах ще й дві качки сидять. І он ще роблять гніздечко. Все, пока. Пока-пока. Всіх нагодувала, травички кинула, зерно кинула, водичку. На сьогодні достатньо. Город поливати не буду сьогодні, бо був у нас невеличкий дощик. То вирішила я собі зробити сьогодні вихідний, вже завтра буду все поливати. Гляну до теплички. У мене, бачите, які баклажани вже можна висаджувати. Перчики такі. Все. Яка краса ніжна. Отак і сьогодні пройшов день у нас. Ну, нічого я таке важке не робила сьогодні, бо все-таки свято. Тепер можна йти відпочивати і робити дегустацію меренгового тор... Ой, тортика, рулетика. Нарізаю. Ромочка, давай тортик їсти. Ось яка смакота у нас буде сьогодні. Я тобі он з вишенькою, з м'яткою.
Сідай, зайчик. Ні, на, оцей. Сідай тут. Сідай ось тут. Тут тобі буде удобніше, ти будеш бачити свій мультик. Такий, друзі, він в розрізі. Ось так. Зараз буду пробувати. Як тобі? Їж. М-м-м. Клас. Він такий ніжний. Дійсно круто. Хоч і трошечки дешевшому вигляді, але добре. Ну що ж, друзі, дякую, що були з нами, дякую, що дивитесь. До наступного відео. До побачення.